Шановні глядачі, будь ласка, перед початком перегляду вимкніть звук на своїх мобільних телефонах. До вашої уваги авторський вірш Рупи М40 про найцінніше. Про харківського вірку. У Харкові мова своя. Промениста. З міксом слів щирих, відверто барвиста. То суржик? Та ні. То мистецтво живе, що місто у ритмі своєму несе. Тут що замість що, і, звісно, в розмові, але українська лунає в любові, бо нашого вірка, як джаз у словах, і варто лише слухать, як мед на вустах. Тут мова гнучка, як жива ріка, летить по вулицям гомінка, то різко вдарить, то ніжно лине, у кожному слові душа людини. І хоч би хто там що говорив, що мовний лад наш не зовсім правдив, та Харків чує і Харків зна, чого Рідний – це теж дивина. Він поруч з мовою не сперечається, а тільки з нею міцніше зростається, бо слово, сказане в Харкові щиро, це завжди розмова тепла і мила. У Харкові скажеш, тут всі зрозуміють тут словом буденним розмови радіють, говорять непросто. А сперцями з, з містом, щоб кожне відлуння дзвеніло по місту. Часи минали, мінялась говірка десь щось забулось, а щось ожило, десь увійшли нові модні примхи, а десь щось рідне таке збереглось. Тепер же знов повертають стареньке, Пригадуєм предків наших слова бо говір наш він гнучкий і живучий, як саме місто, що краще не зна.